У нас із.
Розкажіть, будь ласка, по цим прикатуючим, бо це перший раз такі бачу. Я такі от саме форми такої.
Ну, такі прикатуючі, це не новинка, скажімо так, да.
Це схоже, але це гумова. Я дивився щось таке, типу, з пластика бачив в цьому, в Єтері, здається, зараз продають. А, в Хорша стоїть прикатка, одна може бути така, бачу же ж, з пластиковими такими шипами. Як от що Але у вас якісь більші набагато.
Ну, хтось ставить гладкі такі. Ні, у нас є
Там вона якісь узкі колеса.
декілька видів є. Наприклад, гладкі 30 мм шириною, гладкі 50 мм шириною.
Це 50, так?
Це 50 зубаті, скажімо так.
Для пісків.
Да.
Ще.
Ну, не тільки для пісків, в чому якби фішка, будемо так казати зараз, да, як всі кажуть, фішка, фішка.
Фішка, да.
Да, значить, він не зажимає рядок зверху, він зажимає рядок з боків.
Ага.
Тобто він його піджимає. Крім того, можемо змінювати навантаження на, скажімо так, на саме цей блок, да, прижимних цих роликів. І також можемо змінювати, скажімо так, ступінь, да, кут атаки.
Ну, я зрозумів.
Таким чином буде зводити і буде краще закривати, якщо, ну, дуже сухо, там, твердо, мілко ми сіємо, то буде так краще закривати посівну борозду.
Це краще чи. Прекрасно.